Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Деякі пенсіонери матимуть змогу отримати грошову допомогу до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень, що для цього потрібно. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла. А ми створювали ще більше корисних відео для вас. Українські пенсіонери зможуть отримати збільшену допомогу. Повідомили у Міністерстві соціальної політики України. Так, від початку повномасштабної війни, розв'язаної Російською Федерацією, міжнародні гуманітарні організації активно надають підтримку Україні та українським громадянам. У липні цього року Мінсоцполітики, Пенсійний фонд та Всесвітня продовольча програма ООН, Зе Пе Ес ООН, ініціювали спільний проект, який має на меті забезпечити максимальну синергію у наданні українським громадянам грошової підтримки від міжнародних організацій. Зокрема, підтримати громадян, які проживають у зоні бойових дій, які мають низьку пенсію та не отримують іншу фінансову допомогу від міжнародних організацій. З серпня поточного року таку фінансову підтримку отримують пенсіонери, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, мають розмір пенсії менше ніж три тисячі гривень, не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій та або допомоги на проживання для ВПО. Всесвітня продовольча програма ООН надавала таким пенсіонерам грошову допомогу, доплату до пенсії, у сумі, якої не вистачало до три тисячі гривня, але не менше ста гривня. Її одержують близько двісті сімдесят тисяч пенсіонерів. двадцять четвертого листопада уряд прийняв розроблену Мінсоцполітики ухвалу, яка збільшує граничний розмір пенсії для отримання додаткової грошової допомоги з трьох тисяч гривня до три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Нові умови отримання додаткової соціальної підтримки за рахунок коштів Всесвітня продовольча програма починають діяти вже у листопаді цього року. А це означає, що якщо розмір пенсії пенсіонера, який відповідає вимогам, викладеним вище, становить, наприклад, дві тисячі чотириста гривень, то він у листопаді отримає доплату у сумі вісімсот п'ятдесят гривень. Якщо пенсія складає три тисячі гривень, то українцям доплатять двісті п'ятдесят гривень, раніше за такої пенсії нічого не доплачували.